Добрий день, грибники. Я знов йду до лісу по грибочки. Нині не сам. Зі мною Аня ще йде взаді. Дзьомбарні після дощу цілу ніч шпарив дощ. Дивіться, ну, рій. Дивіться, рій. То-то да. Фу. Брати капюшона. Бо з'їдять. Йду знов по гриби. Дощ кропить, але зараз будемо глядіти гриби. Роса, хто знати яка. Ще от річки течуть. Але будемо зараз глядіти. Туди засипають. Руки зараз обгризу, треба лише рукавиці брати. Після дощу вологість велика. Йдемо, заходимо сюди його. Бо там зараз не пройдеш, зараз будеш вся мокра. Добре, зараз будемо глядіти. Покажу вам. Щось знайдемо. Маслюки вже знайшли, але дуже хробашливі, прямо аж гнилі всередині. От є й перший грибок. Точніше, другий. От. Одного Аня знайшла. Такий от. Білий. Трошки погризений. А от і другий мій. Ось який. Гарненький. О, ще й бабочку. Бабочка ще є.
Вашу малого не
О, бачите? І от бабочка, і вон ще одна відніється. То біленькі, якщо я не помиляюся, грузді, їх ніхто не бере. І подивіться, скільки мухоморів. Мухомори не збирати. Все гарно, тільки що комарня не дає спокою, засипає прямо очі. Піднімається помаленьку на той горб. Будемо глядіти. Біленькі. То-то гризуть. Аня там он далі ходить, в бік. А я йду звідси. Я йду більш в ту траву. Я в гумовцях.
Буду глядів. Зараз пройдуся. Тако, може, то маслюки будуть. Бо то є мішаний ліс, а там далі вже пішов такий більш сосновий. І на межі можуть бути маслючки. Отже, щось бачу, тільки не знаю що. Ні, то не маслюк. Думав, маслюк, а то мухомор. Добренько, щось знайду, зразу вам покажу. Так, Аня покликала, знайшла бабки. От одна бабочка. Зараз будемо дивитися, чи вона не хробачлива. Бо попадаються хробачливі. О. Ого, дивіться. Ніц певне з неї не буде. Бачите, яка дзюрава? Хіба шапка може ціла. Зараз подивимося. І... О, ще одна є. От ще одна є. Бачите? Дивіться, які. Бабки, козарики, підосичники, хто як називає, в якому регіоні. Ну, я кажу бабки. Ой, які гарненькі бабки. Взяв, взяв. Та. Ну, білих поки що не видно. Йдемо до гори, вище ту траву. Так, по біленьких нині не густо. Більше попадаються бабочки. По біленьких от. Тільки три штучки біленьких. Але от подивіться, знайшов які дві красуні лисички. Бачите? Які гарнюсінькі. Але комарні гризуть. Не можна навіть зняти, не можна показати. Дивіться, які гарні. О. Мають бути ще, але є тільки поки що дві. Які гарні. Більше не виднося. Там той раз якось був тут, то знайшов дві і той раз дві. Ну, будемо сподіватися, що ще будуть.
Так, трошки ми змістилися по місцю і от Аня кличе, є білі гриби. От той же я йшов, поки до неї знайшов. Кудись які два гарнюньких. І каже вона, що є ще. Де вона? Де? А, он диво бачу. Дивіться, які гарні. Ой, яка краса. Дивіться. Один. І от другий, який гарненький. Бачите? Красень білий. Я минулий раз тут був, то не було нічого. А нині є. Ну, дощик йде. То йде, то не йде, точніше, а грибочки ростуть. Так, будемо подальше трошки йти. Туди, я вам скажу, вже трошки білих назбиралося. Бачите? Воно тако навіть здоровечого знайшов, але що саме головне, чистіший. Взагалі чистий, бо якщо порівнювати минулі рази, то нині набагато чистіші грибочки. Що, знайшла щось? Каже Аня, що знайшла бабочку. О, подивіться, які гарненькі, біленькі бабочки. О, одна, друга, третя. А, ні, та вже гнила. А от, якщо такі великі, чистенькі, буду теж. Минулий раз я не брав таких здоровечий ляпатох. А, о, ще одна є молоденька. Буду нині забирати. Аня хоче обжарувати шапки. Робити таку страву. Минулий раз не брав, бо багато було молоденьких і білих, нині менше. Нині заберу. О, які довгоногі, але мокрі, можна вирвати. Дощ валив цілу ніч, води набрали. О, дивіться, яка довгеча. Гарно. Ви подивіться, який здоровань. Ото-то гриб. Дивіться, якщо взяти, о, яка долоня, який гриб. Ого-го! Красень. Що гарний, то гарний. Блискущий після дощу. Ну, будемо надіятися, що чистенький. То-то грибище.
Гарний. Ну що, йдемо ми помаленьку вже назад вертаємося. Знайшли ще пару білих. І от по дорозі знайшов таке сімейство козариків, бабок. От, я вам зараз покажу, що я назбирав. От. Такий от біленький знайшов. То от такі от великі шапки бабок. Будемо обжарувати. І ось знайшов таке сімейство. Зараз провірю, якщо шапки гарні, то заберу. О, чистесенька, дивіться. А комарні не можна обратуватися. Бачите, така чистюсінька. Тоже нам тільки треба шапки. Тоже чистенька. То все забираю. О, то. Дивіться, чорна всередині, ні? Тоже от чистесенька. Забираю і йдемо назад. Туди ще тако пройдемося і будемо йти додому. Аня пішла там низом. А того зайшли трошки ближче до поля, там взагалі голоди і комарі просто очей нереально розплющити, в очі лізуть. Повертаємося назад трошки глибше в ліс. Якщо нічого не знайдемо, будемо йти додому. Так вже от, дивіться, вже можна сказати, що половина сумки є. Правда, трошки старенький, але нічого. Будуть і такі добрі. Я йду верхом, щоб під горбаку не лізти. Аня низом пішла. Що, піднімайся, йдемо. Дійшли ми вже от до дороги, прийшли аж звітам, обійшли по кругу. Назбирали от, подивіться. От такі, зараз вам покажу ближче. О, дивіться, яку сивульку знайшли. Сироїжка чи сивулька, хто як називає, чистесенька. Бачите? От. О, подивіться, які от шапки бабок, старі, але на обжарку з яєчком піде. Знов дійшли до дороги, дзямбарні купа.
Аня вон якась гілякою обганяється. Також зараз то будемо йти попід дорогу, доходимо до кінця і будемо йти додому. Рахував не буду, от вже майже повна сумка. Я кажу, трохи старенький, але і то добре. Трохи білих, трохи бабок, сивульок, пару лисичок, таке собі асорті решітки. Тому давайте ставити свої вподобайочки, підтримуйте канал, підписуємося. Всім гарних рибалок, грибалок. Ой, чому би гепнув добре. І всім па-па.